У чому проблема і як це можна пофіксити і поладнати, розпитаємо Володимира Фомічова, це колишній полонений, журналіст і громадський діяч. Пане Володимире, як чуєте?
Вітаємо вас.
Доброго дня, сподіваюся, що мене видно і чутно зараз добре. Я максимально з вами близько, я сподіваюся. Дивіться, я сьогодні дуже серйозно перейнявся цією темою. Я насправді типу слідкую за київською політикою дуже давно і постійно слідкую за заявами мера Києва Віталія Кличка. Він постійно, і тема модульних укриттів, вона з'явилася давно, ну, давно насправді, тому що у нас типу повномасштабне вторгнення і постійно Київ атакується різними дронами, ракетами тощо. І ще роки три тому Віталій Володимирович казав, що е, треба внести якісь стандарти по Д Б Н, по Д С Т У і все інше, і можна тоді буде зробити модульне укриття. І це була така дуже така довга сварка його з центральною владою. І ось першого серпня ці стандарти Д С Т У ввели, а сьогодні була велика шахедна атака на Київ прямо в день. Весь день вона тривала фактично. І ось я навіть вийшов побігати ввечері, позайматися спортом, потрапив під ще одну повітряну тривогу і тому знайшов швидко укриття і пишу, і зв'язався з вами з укриття, а не з свого будинку. І нічого за місяць не було зроблено. У Києва є великі бюджети, ніхто цим не займається і нічого не відбувається. Хоча ось дуже цікаво, що відсутність цих стандартів Д С Т У, воно ж розповсюджується не тільки на Київ, а на всі органи місцевого самоврядування розповсюджувалося. А ні в Дніпрі, ні в Харкові нічого не заважало будувати модульні укриття. Що я думаю зробити? Ось я сильно прийнявся цією темою і сьогодні зареєстрував петицію на сайті Київської міської державної адміністрації, ну, Київради. Зараз вона ще не пройшла модерацію, але вона скоро прийде, і я її публікую у себе в соціальних мережах, в Фейсбуці. Ось прямо можна мене написати Володимир Фомічов в Фейсбуці, в Інстаграмі, в Треці, і ви мене знайдете. І я думаю, що треба буде попросити киян, небайдужих громадян підписати цю петицію і вийти на пряму комунікацію з Віталієм Володимировичем і Київською міською державною адміністрацією, щоб вони знайшли трохи грошей на створення мобільних модульних укриттів в Києві.
Тож, друзі, зважайте на цю інформацію. Якщо хочете долучитись, чекайте на модерацію і тоді підтримуйте відповідну петицію. Пане Володимире, дуже дякуємо вам, в тому числі, що інформуєте, в тому числі за активність. Володимир Фомічов, колишній полонений, журналіст, громадський діяч.